Е...
О, початок якраз.
О, єб... Testing Annex, давай бігом.
Hello? If anyone can hear me, an electromagnetic storm is currently raging over topside. Beware the lightning strikes if you're outdoors.
А то що за вспишка?
Єбать, а це...
Ти бачив? А що то за вспишка було?
А що це, да?
Як шарова молнія, типу, знаєш?
Чувак, чув, чувака поклали, походу.
Або чувака. Чи може чувака молнія поклала? І десь, походу, все.
Так, блядь, початок, початок рейду ж.
Так ти бачив, що десь, типу, як всередині?
Ну давай, давай, з- давай збігаємо, глянем. Бо я не хочу, щоб нам люди десь були справа, зліва.
Ти класно, до речі, вибрав в шторм, того що вибухи від гранат, якщо десь далеченько, можна буде просто сплутати з е, грозою. Так, у мене стаміна, якщо що.
Ага. Ага.
Ну це було десь зверху.
Бля, я чесно, навіть не уявляю, що це вообще було.
Можливо, глюк якийсь. Ну це типу зверху десь було ж, так?
Ну, це десь тут було. Або всередині. Але тут нікого.
Да.
А, а вище? Так і вище, блядь, нікого нема. Що ж що це за глюк, нахуй?
Ну то, то напевно, глюк якийсь був. Так, давай не йде тут, не знаходитись на відкритому місці.
Ну, давай тут залутаємо поки.
Давай. Хоч на новій типу локації побігаємо, ми ж тут ще не були ніколи.
Ну, я вже тут був.
Там мені тут нічого не потрібно.
Та тут такий гамнячий лут.
Tier нуль.
Ну, тір сірий називається.
Ух, блін.
О.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А, ти бачив? Перед собою.
Що? О, ракетіра бачу.
Коротше, Саня, перед.
От нам, нам його треба йобнути.
Пе... Я зрозумів. Перед тобою спочатку була отака ж яскраво помаранчево-червона вспишка, а потім туди вдарила молнія.
Вон, лутай.
Зрозумів, що це було?
А, понятно. Глюки.
Да. О, у мене Surge Shield Recharger.
Хорошо. Пішли.
Ну, он, бачиш, таке саме. А, чи то пісюни летять, що то таке?
То люди дохнуть. В тестінгу вже хтось є.
У мене стаміна.
Бля, я ж десь тут бачив уже ракетіра.
Ну ти ж відмічав його навіть. А! А, тюц, ні, це вас.
Та ні. Будем пробувати газ гаситись в туза з чуваками чи ні? Ну, алло, раз, раз, прийом.
Та я чую.
Ну так ти ніхуя не говориш.
Так вони ж зліва в, тест... в тестінгу.
Ну, так зайдемо і будемо гаситись.
Блю.
Будеш?
Ну, можна спробувати.
Пішли, блядь, давай, давай. О, якраз на них васп загрився.
Ого, а сік... Стой. Так вони один між, один між одними. Чи вони вас позловили? Чи ні?
Ні.
А ти точно Рокетіра бачив?
Ні. Блядь, треба і цю хуйню заїбашить. Все окей. Ну, тепер про нас знають. Угу. Дивись, куди бігаєш, блядь.
Я знаю, що про нас знають. І це ж тут сигналізація ще.
Єбать, давай сюди.
Нагору?
Да. Я там ще ні разу не був, але звідти може.
Я, я, я теж. О! Отут. Там, де луту багато.
Ага.
Це типу тут центровину повинно бути видно.
Угу. Такі і видно.
А, ну да. Усі
Ну не підходь же ж притул, ну тебе ж побачить через скло. Там же ж скло видно. Антон, ну грай якось обережніше.
відповідальніше.
Ну серйозно. Бля, ще й спалився.
Ти теж.
А, блядь, мені ще й дісталось. От, сука, і ракетіра ж нема, блядь.
Ладно, що, пішли над виходом постоїмо.
Дай не бий я з села.
Поки тут такі оглушаючі вибухи.
Та-да.
<coughs>
Ну, типи при... притихли, чи ми просто не чуємо.
Ми не чуємо. О!
О.
Двері.
Ага.
Не знаю, правда, які. Сядь, сядь тут і не, і не палися, я обіду.
А яка си... А яка ж сигналізація працювала?
Да, отут двері відкриті з іншої сторони. От та сигналізація і спрацювала. О, ракетір, бачу.
О.
Ну, потім.
А потім?
Що можна, можна його забайтити і виконати місію.
Да, да, да.
Тікай!
Тікаю.
Ну що, байтим?
Ну, та що, ти ж сказав, що ти гранатами будеш його лупити. Якщо що, сюди вниз тоді пригаємо. Ви, ви, вибору нема.
Щас, хай підлетить поближче.
Я його взагалі ж не чіпаю.
Угу. Пролетів. Чекай. На. Сука, не здох.
Тікаємо. Ого. Бля, і мене молнія влупила, сука.
На! Він впав! Підніми мене! Підніми мене!
І, та я... Успокойся. Я біжу.
Ну. Все, полутай собі ракетіра, пос...
Зараз, зараз, зараз.
поклади його в труси і... і буде тобі щастя. Бач, пожертвував собою заради тебе.
Тут heavy ammo є, якщо потрібно.
Ти зацінив? Мені не треба, я на медіумах.
Дякую. Тепер можна тип. Ну, типи почуть.
Так, а, а інша, а, оці, а оці полутать.
А. Ой, пригай, пригай, пригай.
Єбать!
Блять, знову.
Тікай.
А що за при...
Тільки не впади з даху.
А що за прикол? Що двічі в одне місце?
Ну, отак от. Гра, гра, гра знущається над тобою.
Та я зрозумів уже. А, ну все, да. Драйвер Рокетіра я в трусики собі закинув. Там тільки heavy ammo лишилось.
Ну, все. Все окей.
Де типи?
Всередині чекають, поки ми вийдемо.
Понятно.
Вообще, ві- ракетір має падати з однієї такої гранати, але щось побачили, походу.
Ну, можливо.
Добре, що взяв дві, блядь.
Ні, ну да, це хорошо, ти прям його так. Ай, пригай, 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 пригай.
Сука. А я бачу, бачу. Е? І це ти мені кажеш, та спокійно, спокійно, їбать, а сам як бачиш, пригай, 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 пригай.
Ага. О, мін.
Скільки раз, скільки раз треба повторити, щоб всі зрозуміли.
То дурна привичка постійно так. Швидко, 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 швидко.
Да, так це, це нормально.
Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук.
Що?
Нічого.
Ну ось же ж ліпер ходить. Е! Блять, я мен... Я їб... Бля.
Гра вилетіла?
Да.
Клас.
Піздець. От тепер можеш хілити. Тебе бандажики є?
Да.
Дай мені половинку. Там два, три. Дякую.
Ай, пригай!
Сука, я ебу, блядь. Що за погода, нахуй?
<laughs> Та йолки-палки.
Блядь. Ну, вообще-то можемо йти на вихід. Тут все одно виходу нема.
Ну, типу, давай.
Head home at the water treatment elevator.
А. Тепер зрозуміло, чому тут тиша гробова, що ніхто тут нічого не виходив і не викликав.
Чекай, тут вас.
Оп. Ну це далечень. А, нам якраз в ту сторону йти потрібно.
А що там?
На виході там перестрілка. Вон, по- полетіли. Бачиш?
А.
Оце ж якраз.
А, слухай, ми можемо зробити ще один твій квест. Тобі ж нема що втрачати, правда? Давай спробуємо зробити.
М-м, ну, в трусиках у мене рожевий цей.
Ну, все, пішли.
А, розмалювати?
М-м. До, а, ну можна і розмалювати, до речі. Просто дорозмалювати досить далеко.
А, окей. А, до розма... розма... роз... Фу, блядь. Розма, розма, розма. Розмальовка на апартаментах, да?
Рос, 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 рос. Що?
Розмальовка на апартаментах?
Угу. Блядь, тут ліпер, його треба обійти.
Ну да. О, пісюн. Тут, тут, тут я не трогаю.
Не трогай його.
Я взагалі не люблю.
Не дай Боже тронеш.
Я взагалі не люблю
Будеш сам, блядь, від ліпера тікати.
чужі пісюни, які лежать, трогать.
Да мало ли.
<laughs> Фетиш.
Уєтіш.
Ну, да, це більш підходяща фраза буде для цього.
Так, ми йдемо в саму жорстку частину карти. Тут постійно гаситься. Ми, блядь.
Я вже знаю.
Не спіши.
Все, вже пора діставати зброю. Давай потрошечку.
О!
По, по кавелдику.
Чув тільки що постріл над нами десь був?
Ага. Да, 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 да.
О, і зліва там.
Давай тоді, давай за мною тоді.
На виході. Люди перестрілку влаштували. Двері відчинились, або щось хтось лом, лом, ломає.
Да, да, чекай, чекай, почекай тут.
А, тут це турель, да, лежить?
Да, я зараз. А, з неї забрали компоненти, все. Ем,
Не знаю.
Що ти не знаєш?
Кудой ці люди захочуть вийти? Або сходами, оцим еваковиходом, або через центральний. Оце я не знаю.
Ну, давай до мене на картах.
Якщо через центральний вихід, вони заагрять шарики.
Угу.
Їм доведеться все одно з ними стрілятись.
Може, і не- ви- вони можуть не встигнуть їх заграти.
О! На горі. Нет, Саня!
Ага.
Блять, блять.
О. Ну піднімайся, блядь.
Короче, на першому поверсі вони через головний вихід біжать. Вони, ша...
Хорошо.
вони шарики постріляли.
Окей. Хорошо. Да, вони внизу. Ну все, ми, вони спустились, ми піднялись.
Да, я... Да. Я ж бачив, як на першому поверсі шарики повзривались. Це що, ліпер чи це рокетір стріляє ще один?
Це бом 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 бомбардір хуярить.
Бомбардіро крокоділо.
Так, іди за мною. У тебе десь має з'явитись місія, що ти зайшов в правильну лабу.
З'явилась. Блядь, десь...
А, відкрий карту, М натисни. Що там? Ну вище, ну блядь, знайди цю місію, ёб твою мать. Е, Search any traces of the agriculture. Іди і, і шукай на столах, щось жовте має бути. Напевно, на мені. А, ось о, ось о вони.
Да-да-да-да-да-да. Щось тут багато людей внизу воює.
Нормально, нормально. Все, ти виконав місію.
Єсть. Огонь.
Е, Тепер нам треба виходити. А. Щас я одну штуку перевірю тут. Їбать, вони все тут нахуй?
Ага.
Ні, вони навіть не все пролутали.
Можливо, не встигли.
А, ну мою медичку вони пролутали. О, блядь.
А, зачинені двері.
М.
Тут лутано все, да.
Та дай мені наліво пройти треба. О, хтось виходить. Тут просто може мій оцей набір. Да, блядь, ну не заважай, ну будь ласка.
А я ж, якщо знайду, я ж тобі...
Ну от ти. Да я розумію, але ти сів тупо переді мною в проході. Ні, ніхуя нема, блядь.
Тобі лайт... Тобі лайти потрібні, чи ти не на лайтах?
Ні, я на медіум.
Тоді до побачення лайти. А ні, мені лайти потрібні, хай будуть.
Коротше, блядь, нема тут ніхуя цієї штуки.
Та вони тут, походу, сиділи з самого початку катки.
О, медіум ammo знайшов, окей.
О, ну.
А де? А, блядь, одинадцять хвилин.
Угу. Ну, перестрілка скінчилась, бачиш, ліфт приїхав, вони, походу, вже вийшли.
Ну, тоді нам треба. А, щас я сюди ще залечу. Е, ми будемо виходити чи спробуємо закінчити ще одну твою місію?
Ти хочеш туди на еті побігти?
На апартамент. Просто вихід у нас тут.
Це... Так, це у мене був місклі...
Це що, що ти стрільнув?
Це місклік у мене був.
М, понятно.
Ну, давай спробуємо. Ну, типу, в трусиках у мене все одно ж Рокетір драйвер.
Нам просто за десять хвилин нам треба і туди, і назад. Ну, погнали, давай.
А ми вс... О, тип валяється.
Тіло лежить.
Ага.
Нормально. Пустий. Я хоч бандажики собі взяв.
Так. Ага.
Давай за мною.
Блядь, це нам в ту сторону через вихід бігти.
Сюди. Чекай, чекай, зупинись.
Ой! Та всі.
Тут просто є одна кімната з одним входом і одним виходом.
Чи може додому?
І там лут.
An ARC Orbiter is en route.
І, і вони можуть там.
The safe window is closing.
Чи може додому?
Ну, зараз постоїм, постоїм, почекаємо.
You have ten minutes to return to Speranza.
Піднімись нагору, будь ласка, щоб нам ніхто в спину не прийшов.
I repeat, ten minutes.
Кімната одна тут, саме в цьому адміністративному зданні, ну, будівлі цій чи ні?
Ні, ні. Тут, отут поруч є кімната, і туди є тільки один вхід і один вихід.
Оце де тридцять метрів, да, ти мітку кинув?
І я, і я, і я оце не знаю. Тут вони там чи вони. Ні, походу, їх там нема. Давай, погнали по, по твоєму завданню.
Туди тільки що три дрона великих полетіло. Оно вони. Саня, ось вони.
Сука, блядь.
І біжать вони прямо сюди.
Да мені похуй. Вообще насрать. Просто, блядь, біжи і все. Блядь, вони всі на нас.
Блять.
З... Вйобуй. Стріляй по ним.
Блять. Да, залупа. Ця
Блядь, треба хелпа.
залупа ця пушка.
Сука! Мені щас пізда буде. Піднімеш мене. Назад, назад біжи, назад, Антон, сюди за мною. Блядь, я, я здох. Сюди вниз, сюди вниз бігом.
Та я розумію.
Біжи, просто біжи. І наліво. Біжи!
Нема як бігти.
Блядь. Ура! Все, чекай, я щас прийду.
Нема як бігти. Геть зовсім нема.
Він, він тут, вони тут, вони тут. Ну приготуйся їх відбивати.
Там люди.
Давай. Похилься, похилься. Ще один, ще один. Хорош. Все, піднімай.
У мене в спині люди.
Де? Отам на вулиці?
Де я... А, вже мітка пропала.
На вулиці були?
Отам. Мінімум двоє було. О.
Ти їх прям бачив?
Ну, естественно. Бігли вони.
Люди!
Блять. Сука.
Тікай, тікай.
Оце, оце вони сюди і прибігли, походу.
Угу. Ну, вони звідси не вийдуть уже.
Ой, курва.
У них немає іншого підйому. А, вони можуть через низ, правда.
А, вони...
Тікай, Антон, тікай до сторони виходу. Блять, накидав одному до хуя. Другий цілить. Тікай, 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 тікай!
Да, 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 от туди.
Та я ж пам'ятаю, де вихід. Бля, і тут ще дрони біжать. Блять, і бомбардір.
Бом бомбардір. Направо, направо. А, у тебе спотери справа, не пались.
Блять.
Спалився?
Да.
Ан... Тікай, просто тікай. Тікай.
Сука, ну. Куснув, блять, падло.
Люди, у нас попереду люди. Не біжи.
Да, бачу, да. На нас дивляться.
Давай приймем. І ззаду люди.
Бля.
У тебе спотер.
У мене ка де.
Тікай. Антон, сюди, да, сюди, сюди, сюди.
Бля, і шарики, йоперний балет. Сука.
Підхилься.
Нема чим. Все.
Окей. П'ять хвилин до кінця. Вже ніхуя не встигаємо.
Ті тіпи справа стріляють е, дронів, які на нас агрились.
Да, я в курсі. Я бачу.
Давай через ліво, може.
Давай наліво, наліво, да.
Да. Через ліво трохи обійдемо. Бля, стаміна не вовремя. Дуже не вовремя.
Все нормально, Антон. Все під контролем.
Я поки, я поки не нервую.
Їх, їх, спо, їх спотер за, за, заїбе.
А, ба... так диви, де він, заграний.
Вони, вот, да, вони не можуть вийти. Хтось помер. Готовий?
Тихо, там біля самого этого он ходить.
Давай. Давай, похуй, похуй. Похуй, нам треба викликати, бо не вийдемо інакше. Щас, сядь тут.
Сиджу.
Блять, треба заїбашить.
Кого я не бачу? Все?
Понятно? Нікого, блять. Антон, треба заїбашить. Тільки не зараз.
Окей. Йо-моє.
Блять, я не. Я не натис! Натискай!
Біжу, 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 біжу.
Я застряг, сука. Йобані, блять, текстури.
А він просто вгору долбиться, прикинь.
Хорошо, хай долбиться.
Все, стоїть на місці там, де він тебе втратив.
Окей.
Молнії до тебе побіг.
Да, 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 бачу.
Оп.
Пошел нахуй, блядь, я знаю, як з тобою спілкуватись.
<laughs>
Завиходим. Виходим.
О!
Запускай.
Тут тіло піді мною, лутай.
Запускай.
Я запускаю. Вже запустив.
Все, ебать, там пацанам не вийти. Тут ліпер такий заагрений, пізда.
Оце було, конечно, потненько.
Фу, чувак, ебать.
Угу.
Ну, ці арки, блядь, так зайобують, чесно. Ну, сука. Ну, просто життя не дають.
Але нас не виїбали, не тіпи, не арки. Нас, нас не виїбав.
Да.
Нас не виїбали тіпи, нас не виїбав ракетір, нас не виїбав этот бомбардір, ракетір і, і ва- цей, і, і ліпер.
Бом- бомбардір. А, ракетір, типи, бомбардір, арки і ще типи. А, і ліпер. <laughs> Єбать, тупо, блядь.
Ага.
Як, як, м- як ти любиш казати, як масличка, блядь, поскочили.
Не виїбані два крапка нуль.
<laughs>